Футбольно-спортивному клубу «Буковина» бути. За посилення фінансової підтримки команди проголосували депутати міської ради. Скільки грошей буде виділено і за яких умов – далі.
Колектив може припинити своє існування, чого допускати, звісно, не варто. Адже зникне команда з чудовою спортивною історією та високими досягненнями. Я хочу нагадати вам, що Буковина була неодноразовим призером чемпіонатів України в своїй лізі. В її лавах грали чудові гравці, основу якої становили вихованці місцевого футболу.
Він представляє наше місто. Любителів футболу дуже-дуже багато. І, відповідно, якість гри цього клубу, якість управління, сам цей клуб є дуже важливим для міста. Моя пропозиція збільшити суму з 700 тисяч до 1,5 мільйона гривень.
Більшу частину коштів на фінансування роботи футбольного клубу «Буковина» президент Сергій Гринюк та його помічники залучають від партнерів і спонсорів, а також розвивають його за рахунок власних ресурсів. Загалом потреби клубу на рік – близько 6 мільйонів гривень.
Я сам не можу тягнути. Якщо приймається рішення, що не потрібно там клуб там, чи команда і так далі, ну я не маю вмерти біля цього клубу, ви зрозумієте. Мене попросили, я це роблю. І роблю дуже багато часу, виділяю і взагалі чуть не живу там. Ну, мені трошки важкувато.
Аби підтримати команду і дати їй можливість пройти в першу лігу, депутати Чернівецької міської ради прийняли рішення збільшити фінансову підтримку ФСК «Буковина» з нерозподіленого залишку коштів міського бюджету в сумі 1,5 мільйона гривень. За цю пропозицію проголосували 28 депутатів.
За це нас чекає вдячність тисяч футбольних вболівальників.
Натомість депутати вимагатимуть, аби команда черпала кадри з чернівецьких спортивних ресурсів, футболістів дитячо-юнацької спортивної ліги, аби молоде покоління мало велику футбольну перспективу. Нагадаємо, в суботу, 2 квітня, Буковина здобула виїзну перемогу над Вересом. А наступний домашній матч команда проведе в неділю, 10 квітня, проти Нікополь НПГУ. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.